За царя Путіна, за безмозку Росію і за тотальну брехню. Ось три стовпи, на яких тримається уся російська пропагандистська машина. І неодмінно далі вам, друзі, про неї розповім, як і про те, що ж там брехали у своєму інформпросторі російські брехуни, далі в цьому огляді російської пропаганди. Та перш ніж ми перейдемо до нього, я попрошу вас підписатися на ютуб-канал «Фабрика новин», поставити лайк цьому відео, також ставати нашими спонсорами, неодмінно писати коментарі у чаті до цієї трансляції. Мене ж звати Василь Пехньо. Радо вітаю вас, друзі, і переходимо далі до огляду Соловйових, Сімоньяниш і кого там іще, Гіркіних. Поїхали. Отже, Володимир Соловйов, топ-російський пропагандист, остаточно зійшов з розуму і закликав армію Путіна захопити місто Івано-Франківськ, бо це, виявляється, історично російські землі. Привіт, Франківськ. Ну що ви там уявляєте? Ви ісконно русські є. Якщо вам раптом ще хтось такого не говорив, то от Соловйов вирішив про це е, повідати. Насправді в них, е, російських пропагандистів, е, тотальні масові істерики на фоні поразок на фронті, на фоні того, що вони навіть Бахмут місто не можуть захопити. Звісно, все це відбувається завдяки героїчним зусиллям нашої армії, е, але виправдовувати якось е, весь той бардак, весь той хаос, який відбувається у Росії, зокрема економічний, зокрема підсанкційний, зокрема з армією, зокрема з танцюючими голими генералами, все це чимось потрібно перебувати. Тому ось ці всі істерики, вони насамперед, звісно, пов'язані з тим, що кінець Росії, ми в це віримо, звісно, не за горами, і те, що Росія нещадно програє війну в найближчому часі, і от будемо вірити, що поступово таке усвідомлення приходить і російським пропагандистам, саме тому вони починають, ну, принаймні намагаються якось взгвинчувати ось ці ставки, збільшувати, власне, ставки для того, щоб якось нібито покращити їхнє становище, яке, однак, є безвихідним. Тож зараз черговим закликом, яким, який прозвучав від Володимира Соловйова, стало намагання, звернення, точніше, зібрати велику армію для того, щоб захопити українське місто Івано-Франківськ. Росії ніколи просто так нічого не давалося. Тому важливо знати, що робити і як робити, і бути безжальним, в першу чергу, для себе і до себе. Е, от так почав висловлювати таку свою думку Соловйов. Далі процитую цю діч оригіналом, е, тому що українською навіть язик не повертається ось це озвучити. Я считаю, что нам нужно создавать армию на Киев, нам нужно создавать армию на Ивано-Франковск. То есть прямо говорить, что наша задача – это освобождение исторических русских земель от нацизма. Так от, дорогі мої франківці, виявляєте, на думку е, Соловйова, виявляється, ви е, Ну, якби місто Івано-Франківськ, західна частина нашої держави, України, вона була завжди ісконно руська, не в Галицько-Волинському князівстві, не у складі навіть Австро-Угорської імперії, не в складі Української Радянської Соціалістичної Республіки, а була ісконно руська. Ну, те, що вони здатні до такого от абсолютно перемішування історії і повного маразму, це ми все прекрасно знаємо. Але те, що вони настільки людожери і готові жертвувати величезною кількістю своїх співвітчизників, з цим ми, на жаль, починаємо тільки знайомитися, так би мовити, із цією основою складової російської пропаганди та й загалом російського суспільства. Так ось, на думку Соловйова, для того, щоб захопити Івано-Франківськ, в армію треба набрати скільки надо, каже він. сто тисяч, так сто тисяч, двісті, так двісті. Російський пропагандист іде далі, чого зупинятися? Йому не шкода і мільйона російських громадян для того, щоб, ну от, просто-напросто знищити своє ж, свою ж фактично країну, я не знаю, своє суспільство. Він каже, нельзя играть в ничью, и Запад должен понимать, что мы не остановимся на Україні. Ось так звучать слова російського пропагандиста. Нас вони насправді можуть лякати своїми от цими тупими лякалками скільки завгодно. А ось щодо Заходу, то тут насправді вони виконують правильну роботу. Погодьтеся. Нехай обов'язково саме цим і займаються. Нехай обов'язково далі продовжують лякати наших західних партнерів. Бо всі вже, в принципі, з одного боку зрозуміли, що Росія та Путін – це король, вибачте, з голою сракою, і нічим злякати вони вже, як так, по суті, не можуть. А от всі ці заяви про те, що їхні справжні імперські інтереси далеко за межами України, оце нехай кажуть. Я навіть більше скажу, добру справу у цьому сенсі роблять. Адже для того, щоб це потрібно для того, щоб деякі представники західного суспільства врешті-решт второпали, що раптом колись виявиться, що, наприклад, Будапешт – це ісконно руська земля, або Берлін. Ну, а що ж там? Там же були совєти, значить, руська, от в розумінні цих імперців. Крім цього, російський цей пропагандист Соловйов, він, в принципі, не зупиняється. Його генератор пустих погроз у голові Володимира Соловйова працює постійно. Чи взагалі, в принципі, вперше чуємо ми від нього ці погрози? Та ні, далеко не вперше. Він майже щопрограми погрожує, звісно, що Україні, але й принагідно Європі. Так от, за останній тиждень він вчергове продовжив погрожувати військовим походом через Альпи, візитом, візитом до Мілана, куди його, звісно, зараз не впускають цивілізовано. Нещодавно от він навіть назвав польську Варшаву теж російським містом. До речі, це була взагалі окрема хохма, адже він сказав, що це саме чеченські сили можуть увійти до Варшави для того, щоб перевірити ситуацію. Цікаво, що вони там можуть перевірити, якщо е, вони не можуть стежити за своїм лідером. Але про нього далі. Я все ж таки підсумую із Соловйовим, що насправді такі його меседжі е, я вважаю доволі таки корисними. Адже він, по суті, тримає в тонусі всіх тих, хто вважає, що це не їхня війна. Тому добру справу робить Соловій Разбойник. Ну а от далі поговоримо про самого Дондона Кадирова.
Адже німецький Більд написав, що він серйозно хворий. Напевно, ви бачили ось ці фотопорівняння, які оприлюднювала німецька газета, як роздуло чеченського любителя Путіна. Так от, це не просто від того, що він від'їв харю. Більд стверджує, що в нього серйозна хвороба нирок. Саме тому, начебто, Кадирова до Чечні прилетів лікувати лікар із Об'єднаних Арабських Еміратів. І що цікаво, чому саме з Еміратів? Невже в Росії немає таких лікарів? Ну так, говорять, подейкують, що і сам Путін лікується за кордоном, але тим не менше, подейкують, і є такі дані, що Кадиров просто-напросто боїться московських лікарів, аби вони його не отруїли. Ви уявляєте, наскільки отруйна атмосфера всередині самої Російської Федерації, що так звані їхні еліти між собою одне одного бояться. Так ось, саме через хворобу Кадирова його не було на цьому щорічному зверненні Путіна перед федеральними зборами. А ще цей факт про серйозну хворобу чеченського лідера підтверджується і ще одним доказом. Адже буквально четвертого березня, ось цими вихідними, до Москви раптом прилетів і зустрівся із Путіним син Кадирова Ахмат, названий на честь дідуся Ахмата Кадирова. То що це, скажіть, як не певні смотрини, так би мовити, наступника? Більш того, інформація щодо теми цієї зустрічі виглядає абсолютно абсурдною. Адже за офіційними повідомленнями, начебто Путін запросив сина Кадирова для того, щоб привітати його із прийдешнім весіллям. А також вони поговорили трішки про батька Рамзана Кадирова, Ахмата, і таким чином от позгадували його і провели таку собі робочу зустріч між президентом Російської Федерації, який веде війну, в якій він програє, і сином чеченського лідера, який на порозі перебуває до того, аби відійти у засвіти. Ну ви серйозно? Ось така от інформація тупо розрахована на лохів, на російських лохів. Ну і тому ми можемо фактично частково так само, проводячи аналіз, підтверджувати ту інформацію, ту історію, що Кадиров по-справжньому хворий. Рухаємося далі. Допоки ще в Чечні не розпочалися ось ці визвольні рухи за хвороби Рамзана Кадирова, вони таки розпочалися у Брянській області, тому що, ви знаєте, дуже гучною подією останнього тижня було ось такі диверсійні дії Руського добровольчого корпуса. Це росіяни, я так розумію, це абсолютно повністю і виключно росіяни, які, дехто з них воював на території України за Україну проти російських загарбників. А ось тепер росіяни вирішили самотужки своїми руками звільняти свою державу від рашистської навали. І ось дуже сильно за цю тему із Руським добровольчим корпусом вхопилася не хто інакше, як Маргарита Сімоньян. Взагалі ця історія із Брянськом, вона дуже така оповита неясностями, неточностями, незрозумілостями, особливо зі сторони російської пропаганди, яка одразу по гарячих слідах з цих подій в Брянську, вона почала заявляти, що там був ранений мальчик, потім ранений мальчик перетворився на вбиту дівочку, потім назад все повернули назад до раненого мальчика, про розстріляну машину, про тракториста, який отказався помочь раненому мальчику. І ще було б дуже-дуже багато всього в ході цієї атаки, е, наголошу саме росіян, а не українців, які закликали виступати проти путінського режиму. Так ось, ну, насправді, Маргарита Симоньян, як така, знаєте, тварина, що відчуває, де пахне смаженим, вона вирішила, що це дуже хороший пропагандистський спосіб вхопитися за цю історію і якось її розвинути. Ну, насамперед, я вам пропоную ознайомитися, що писала про цього міфологізованого е, пораненого хлопчика російські медіа, от одразу по гарячих слідах е, ці, цього інциденту, я так скажу, у Брянській області. Отже, получивший от украинских диверсантов натовскую пулю в грудь Федя, ось начебто так виглядає цей Федя, который спас в тяжелом состоянии двух соседских девочек-первоклашек, воспитывается в многодетной семье. У него пятеро, пятеро братьев и сестер. Четверо из них уже самостоятельные и совершеннолетние люди, правда. Но мама работает дояркой на местной ферме. Больших зарплат там никогда не было. У мальчика есть еще младшая сестричка, которая только пойдет в первый класс. Собрать ребенка в школу по нынешним временам удовольствие не из дешевых на самом деле. Ну, тобто, розумієте, тут змішали все. Раненый мальчик Федор, натовская пуля, четверо братів, которые уже совершеннолетние, ну і ще молодша сестричка, яку дуже, дуже дорого зібрати до школи. Е, як там кажуть, бджоли, мед, е, лайно та цвяхи. От все повністю змішали тут докупи і насправді побудували чергову міфологему. Е, насправді це все бере початки, виходить джерелами із совка, коли будували міфи, наприклад, таких соцгероїв праці, як Стаханов чи умовного Павліка Морозова. Режими, які тримаються на брехні, вони завжди потребують ось таких міфологізованих героїв. І саме так працює пропаганда. Вона створює героїв, які начебто віддані ідеї існуючого режиму, щоб іншим, хто, не дай Боже, засумнівався у цьому режимі, було соромно, було, як то кажуть, неповадно. Мовляв, от хлопчик зміг героїчно своїми грудьми від натівської кулі врятувати двох дівчаток, а ти, пітерський умовний мужик сцикун, вибачте, сидиш у своїй двушці, попиваєш пивко і боїшся захищати батьківщину в цій так званій священній війні. Ось так працюють ці механізми пропаганди. Я насправді не знаю абсолютно, чи був там справді поранений хлопчик, і ніякої довіри до російської пропагандистської машини в мене точно немає. Але те, що Симонян одразу почала використовувати ось цей образ і грати в мати Терезу, в мене одразу викликало дуже великі сумніви щодо реальності цієї картинки, тому що ми пам'ятаємо мальчика в трусиках Распятого і багато-багато інших міфів, які вони будували.
І от, повертаючись до самої Маргарити Симоньян, ви ж згадаєте лише, що е, я припускав раніше у оглядах пропагандистів, що вона дуже стрімко намагається рухатися по політичній драбині, вдаючи із себе таку непорочну діву. І ось ця історія – це черговий, е, чергова спроба від неї зробити саме е, це. Вона справді йде по політичній цій драбині, якщо згадувати, наприклад, ту ж саму мобілізацію. Вона виступала таким гарантом того, що несправедливість буде подолана. І от зараз е, на фоні мальчика Федорова е, звернулася Симоньян до мамы мальчика Федора. Мама мальчика Федора и двух его братьев, воюющих сейчас за всех нас. Если вам что-нибудь когда-нибудь понадобится или нужно прямо сейчас выплатить, например, ваши кредиты, отремонтировать дом, что угодно, напишите мне в комментарии, пожалуйста. Ну, ну ви, ви уявляєте, наскільки це бредово звучить? Симоньян, яка має доступ до Путіна, пише, типу, мама, напиши мені в коментарі, я виплачу твій кредит, я отремонтую твій дом. Якщо ти хотіла справді щось зробити корисне, то ти би це все дізналась би набагато швидше, набагато легше, набагато простіше і все би зробила публічно, чи навіть не публічно, якби це в тебе справді було відкрите серце. Але ясно, що в цих осіб в них серця нема, в них є тільки власні шкурні інтереси і робота пропагандистської машини. Тому вона чергове от намагається використати цю історію, як я сказав, щоб сформувати із себе образ непорочної діви. Проте цей образ абсолютно розбивається, але він розбивається тільки у свідомості тих людей, які мають хоча б дрібко е, критичного мислення. У росіян, на жаль, такої більшості росіян такої, на жаль, немає. Тому що одразу е, на фоні цієї історії з мальчиком Федором з'являється інша історія про те, що Симоньян повертає до ефіру такого собі придурка Красовського. Хто він такий? І це насправді от ця історія є особливо цинічною е- в образі Симоньян постати перед суспільством, перед суспільством в е, такому статусі дуже дбайливої е, жінки-матері. Е, І от ця новина про повернення Антона Красовського, вона насправді е, є просто кричущою. Е, Нагадаю, що Симоньян є очільницею пропагандистської машини, яка називається Russia Today. І от зараз з'явилася історія, що вона повернула в ефір ось цього повного придурка Антона Красовського. Хто він, як я вже говорив? Пам'ятаєте одного такого російського пропагандиста, який вже навіть за мірками російської пропаганди восени минулого року вийшов за ці рамки і відтак був звільнений з Russia Today. Це якраз був Антон Красовський, який в одному із ефірів ось що сказав е, з приводу е, українських дітей, які називають росіян москалями. Він сказав, що їх потрібно моментально вбивати. А конкретна цитата звучить так. «Отопить таких детей надо. Раз сказал, что москали оккупировали Украину, сразу же бросаешь его в реку с бурным течением. Или в смерековую хату забивать и жечь». Ну, ось це цим придурком, я справді, я інакше не підбираю слів до нього, було сказано у жовтні минулого року. І це навіть було вже too much для найбільш упоротих представників російської країни-терористки.
Тоді навіть голова слідчого комітету Російської Федерації Бастрикін відкрив проти Красовського кримінальне провадження. А Симонян, звісно, що звільнила його із Russia Today зі словами «Это дико и омерзительно». І що ви думаєте? Минуло пів року. Чи знайшли злочин у словах Красовського? М-м. Чи, може, його спіткав ще більший народний осуд? Ні, аж ніяк. Його просто-напросто повернули до ефіру Russia Today. І, звісно, цей рабопідданий Симонян одразу відвалив їй за це гору компліментів, які звучать ось так, просто гидко їх насправді читати. У меня никогда не было лучшего начальника. Я никогда не жил ни с кем так, душа в душу, чтоб дышать, думать и говорить одинаково. Сколько раз Рита меня прикрывала, сколько раз ссорилась, отвоевывала, спасала. Маргарита – мой талисман, мой фэншуй. Я не могу представить свою жизнь без нее. Знаєте, от чесно, після такого навіть хочеться рот помити із дезінфектором, бо навіть гидко голос такі слова е, говорити. От чесне слово, просто дуже, оце справді огидно та бридко. Але все це, на жаль, працює, адже в Росії ні на йоту не зменшилася навіть підтримка російського царька е, і всієї їхньої антилюдської машини. Е, стадо далі обожнює свого царя, і все це не може призвести інакше як до очікуваного розвалу цієї недоімперії. Минулого тижня про неї говорив сам Путін, коли його десь там в кулуарах зловив російський журналіст і запитав, а от чим це все загрожує. Путін тоді так і сказав, що створиться країна Московія, він цього боїться, звісно, він не сказав, що так буде, він цього боїться, що створиться країна Московія, що буде десь там Сибірська країна і тому подібне. Так ось, минулого тижня говорив Путін, цього заговорив другий за значенням терорист Ерефії Ігор Стрілков Гіркін. У своєму телеграмі е, бойовик поділився роздумами про насправді нікчемне, як він сказав, життя російських людей покоління Путіна. Е, Він написав ось що. Что-то так подумалось. Поколение Путина, сейчас им семьдесят, семьдесят плюс-минус, имеет замечательный и даже вероятный шанс прогадить уже вторую страну подряд за одну лишь свою ничтожную жизнь. Тобто за ось цих сімдесят років, як він вважає, росіянці змогли прогадити, щоб не говорити гірше, так, дві великі країни – Радянський Союз і на черзі Російська Федерація. Тільки от гіркін забуває трішечки, що відпетляти нікому не вдасться у цьому процесі, і що він напряму буде причетним до цього процесу розпаду Ерефії, адже саме він з дві тисячі чотирнадцятого року став учасником вже цього процесу, коли його мерзенна нога переступила кордони України і зайшла в українське місто Слов'янськ. А ще коли саме за його наказами був збитий малазійський Боїнг, і всі його двісті дев'яносто вісім пасажирів та членів екіпажу загинули у небі над українським Донбасом. Тож від справедливого покарання відпетляти в цій ситуації не вдасться нікому.
І тому ми, друзі, маємо докладати ще більше зусиль, ми маємо бути однозначно сконсолідовані в цій думці та історії того, щоб ось ця кремлівська зірочка завалилася остаточно та розпалася на, на дрібні-дрібні шматочки. Е, тому, будь ласка, підписуйтеся на ютуб канал «Фабрика новин», поставте вподобайку цьому відео, напишіть свій коментар своїми роздумами або просто в підтримку відеопродукту. Е, ну а також ставайте нашими спонсорами, якщо ви цього бажаєте та маєте відповідну фінансову можливість. Мене звати Василь Пехньо. Дякую, що ви з нами, дякую, що довіряєте, і тримаємося разом аж до самої перемоги.